Сідає працівник Київстару у фірмовому одязі з друзями в таксі і запитує в таксиста: «Скільки я змушений буду заплатити?» «У вас безліміт за 100 гривень», – каже водій, оцінюючи клієнта у фірмовому одязі. Приїжджають на місце призначення, таксист каже: «З вас 2700 гривень». «Як це так?» – каже працівник Київстару. «Ви ж казали 100 гривень». Ну, водій і пояснює: «Дивіться, у вас безліміт за 100 гривень, все правильно, без обману. При безліміті обмежена швидкість 10 кілометрів на годину. Ви просили їхати пошвидше. Це вам коштувало додаткові 100 гривень за кожні 10 кілометрів на годину. Окрім того, безліміт у нас діє лише в межах району. Ви замовили поїздку в сусідній район, а це вже внутрішньоміський роумінг. Виїзд за межі домашнього району коштує 300 гривень. Більше того, у внутрішньоміському роумінгу у нас починається оплата по кілометрах, і ми списуємо суму зразу за 100 кілометрів. Це ще 1000 гривень. Ви кажете, дорого. Що значить дорого? Звичайний тариф у нас 15 гривень за кілометр, а тут виходить 10. Правда ж дешевше? Окрім того, ви розділили наше таксі з друзями. З 1 січня ця послуга платна, додаткові 200 гривень з людини. І ще 400 гривень ми нарахували вам за прослуховування музики, оскільки, сідаючи в таксі, ви висловили згоду мовчанням на отримання платного музичного контенту. Так що все правильно, з вас 2700 гривень».